Друзі, всім привіт! Вітання на каналі. Новий влог розпочинаємо. І, власне, чесно кажучи, не знаю, про що буде саме йтися, вчергове не знаю. Адже подій нібито багато, але це такі звичайні певні рутинні моменти, яких доволі. Але питання в тому, наскільки вони цікаві і чи варто про них розповідати, адже рутина є рутина. Тим не менш, влог ми підготували, що саме, дивіться далі. Гадаю, що кадри, які ви наразі переглядаєте, дають одразу можливість упізнати одну із популярних туристичних локацій Поділля. Що ж, хто упізнав – чудово, а хто сумнівається чи зовсім не упізнає, тоді... А розпочнемо ми з вами із Маліївець. Наразі розпочинається сезон цвітіння бузку. Доволі гарна, тепла, сприятлива погода, тому, як то кажуть, у Маліївцях доволі активно, завершення навчального року, і всі хочуть трішечки відпочити і, як то кажуть, усамітнитись, що ідеально можна зробити відповідно на території палацового паркового комплексу. Аби, як то кажуть, не бути багатослівним, знову ж таки невеличка нарізка кадрів, яка сама про все відповідно розповість. Окрім того, у Малієвецькому музеї можна погодувати коників яблуком чи то морквиною, також покататися на кониках і влаштувати навіть спеціальну фотосесію. Насправді, коні у Малієвецькому музеї не просто так, адже це є частинкою проекту живої історії, і таким чином можна більш атмосферніше відчути, власне, сам палацово-парковий комплекс і зрозуміти, як століття тому проживали ті, хто, власне, створив таку неймовірну красу. Податись у Маліївці не єдиний варіант, як можна відпочити у травні, і, зокрема, дітлахів манить печера у селі Кривче. Отже, кілька кадрів із печери Кришталева, які допоможуть зануритись у мільйонну історію, відчути сучасну атмосферу та зрозуміти, чому ж ця турлокація така популярна.
Слон, дивіться, реально! Мені носоріг кажеться, що це. А мені слон.
А невеличкий контактний зоопарк у Міцівцях порадує як дорослих, так і дітей. Ну, в першу чергу, звісно ж, дітей. Тварини у такому своєрідному відкритому доступі. Тож з ними можна і селфі зробити, і погодувати, якщо з собою взяли смаколики, і порелаксувати. А тварини, як ніхто інший, сприяють цьому. А ми, як завжди, вдячні вам за перегляд. Будьте, як то кажуть, здорові. До нових приємних зустрічей. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби отримувати усі сповіщення з каналу. Побачимось!
Бодя! Я бронірований!
Тебе вибили, ти маєш вже вийти з гри і бути в стороні. Кого вибили ще? Купку, по сторонам не можна.
Прикрий!